Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами на зв'язку. Добрий вечір, пане Тарасе. Дякую, що ви разом з нами цей вечір.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, Андрій Юсов каже про те, що ГУРМО має списки тих людей, через які росіяни своїми руками хочуть намагатися якогось перевороту в Україні наробити. Майдан-три вони це називають. Ми колись обговорювали про те, які величезні кошти росіяни готові вкласти у цю спецоперацію. Зараз, я так розумію, скуповуються різні соціальні мережі, ботоферми. Які можуть бути головні закинуті ІПСО, та? Тому що ну, люди мають бути готовими до того, як фільтрувати і що можуть почути.
Ну, дивіться, росіяни постійно в дійсності працюють, і це має накопичувальний ефект. Вони досить ретельно вивчають українське суспільство, постійно моніторять соціальні мережі, закидають багато тем, в дійсності, дивляться реакцію, потім коригують і так далі. В дійсності, теоретично можливо, що і в даному випадку, про що попереджають спецслужби, це може статися, ну, умовно, Майдан три, я думаю, це в, у них написано, у росіян, тому що, звісно, що ми всі знаємо, що Майдани по, просто так не створюються.
Ми просто так не виходимо.
Це все ж таки повинно... Да, просто це у росіян, знаєте, таке уявлення, оскільки в Росії народ тільки по рознарядки кудись виходить, і то не одразу ж. Тому е, вони виходять з того, що Майдан може створити влада, так? Вона, в принципі, може створити, тільки воно навпаки <laughs> буде, ну, в, в цьому, як це було в дві тисячі четвертому і тринадцятому роках. Але у нас зараз такий час, що люди розуміють серйозність ситуації, є розуміння того, що різні провокації можуть бути. А які теми? Ну, багато чого тем можуть зійтися. Це і питання, і питання бідності, тарифів, легітимності Зеленського, звичайно, про це будуть активно говорити.
Легітимності чи нелегітимності? Та.
Хоча я хочу сказати, що згідно з нашою Конституцією є сто восьма стаття, там чітко визначено, що президент вступає на посаду після переобрання нового президента. Більш того, в нашій новітній політичній історії це, ця стаття вже діяла. Це було у дві тисячі четвертому році, коли Кучма пересидів свій термін. Так, ну через е, перший Майдан, коли був третій, е, третій тур і так далі. Тому нічого страшного не відбувається. У нас зараз військовий стан, перевиборів ну, неможливо провести, і тому в даному випадку, е, звичайно, що вони будуть качати цю тему, але думаю, що ну, не так воно у них гарно вийде, як вони собі там пишуть і виділяють гроші. Бо, знаєте, це...
А скажіть, пане Тарасе, а чому українській владі зараз не прикрити свої тили зверненням до Конституційного суду для роз'яснення, для того, щоб ну, зняти, нівелювати ці питання?
Ну, я не українська влада, я не знаю. Це у них треба запитувати.
Угу.
Ну, у нас Конституція має прямі норми до дії, умовно кажучи. От є Конституція, є пряма норма, яка в даному випадку слід виконувати. Тому, ну, це питання до, звичайно, до влади, чого вони туди не звертаються.
Угу.
Хоча, ну, чи є там потреба, ну, я, ну, поки не бачу такої потреби, тому що в дійсності є правова колізія, яка полягає в тому, що згідно з Конституцією потрібно, ну, закінчується термін, потрібно проводити вибори, але військово, але у нас же вибори регулюються законодавством, тобто це нижчий рівень.
Ну, може, і немає.
А в законодавстві написано, під час військового стану неможливо проводити вибори. Відповідно, якщо не виконується час, ча, частина Конституції, то звертаємося до іншої частини Конституції, сто восьма стаття. І, а так, в дійсності, можуть бути різні варіанти, тому що росіяни качають. Правда, вже досить кумедно буває, коли от нещодавно я бачив допис в Фейсбуці, коли вони розсилали по угорцях, які мешкають в Україні, смски, де говорили, що скоро їх будуть різати, ну як завжди, да?
Угу. Так.
Так от нарізали, нарізали, а тут почали різати і з помилками в угорській мові. Це ще раз говорить, що у росіян завжди вони так починають, знаєте, коли виділяється бюджет один, де сімдесят відсотків одразу ж крадеться, а потім приходять якісь крихти, вони наймають якісь підрядників, які не можуть, ну, нормально все зробити. Тому тут е, такий варіант, але не слід в дійсності їх недооцінювати, тому що от е, я бачу, як вони гарно і професійно працюють з Польщею. Дуже грамотно вони працюють з Польщею, я хочу сказати. Вони гарно переключають увагу на українців, е, професійно розпалюють е, е, неприязнь до українців, професійно розпалюють неприязнь українців до поляків, от тим там зерном, яке розсипається і так далі. Хоча я хочу сказати всім, та не переживайте за то зерно, воно застраховано. Воно точно не належить фермерам, які там, ну, вони його продали і забули, умовно кажучи, або там холдинг.
Ну, це ж показова провокація, пане Тарасе. Ну,
Да, да. І більше, коли таке трапляється, це більше поляки по собі б'ють. Чому? Тому що вони підточують своє реноме як надійного транзитера. Що це у вас таке відбувається, якщо там зерно чи будь-який вантаж, який, ну, незалежно від того, кому належить, Україні, не Україні, може так от статися, і ви не спіймали того, хто це зробив.
я зараз запитаю ще, безумовно, про Польщу, але ще буквально повернуся до цього списку. Зрозуміло, що ми прізвищ не знаємо, можливо, про якісь е- і, ну, догадуємося, але е, з числа кого ці люди? З числа великих політиків, людей якихось впливових, чи можуть розігруватися якісь інші карти?
Ну, різні можуть бути в дійсності, тому що росіяни теж не стоять на місці після того, як Ес Бе У хлопнуло на перших порах всіх, ну, більшість тих, тих проросійських блогерів, які у нас були, деякі вже сидять, коли почали попів московських ганяти і так далі.
Угу.
Бажаючих співпрацювати з росіянами так прямо, я впевнений, досить мало, тому що є невідворотність покарання. Але є, якщо говорити про блогерів, ломів, які не знаходяться на території України. З ними важче, тому що вони знаходяться за кордоном. Ну, той же Шарій, там деякі теж потікали. Вони можуть е, просувати абсолютно патріотичну риторику. Так, ну я люблю Україну і так далі, але навіщо ми воюємо за олігархів, навіщо на, знову таки, питання легітимності Зеленського будуть активно качати. З ними в дійсності буде важче. А стосовно політиків, ну подивимось, хто там що з політиків теоретично можна інтерпретувати як, о, о, як заклики. Але я думаю, після того, як е, Юсов сказав, що список є, е, тепер кожен політик буде думати, чи знаход-, чи знаходжусь я в цьому списку.
Затихнуть.
І на всяк випадок буду думати, про що говорити.
Я, пане Тарасе, про те, чи не будуть намагатися вони розіграти карту з військовими, тому що, ну, зрозуміло, що сьогодні рівень довіри до армії, до військових, він як ніколи великий в нашій країні, та, і чи не можуть, ну, намагатися закинути щось туди?
Е, ну, не вийде, тому що, знаєте, важко що зробити, тому що рівень довіри до війська є найвищий, тому що все розуміють, що є військо, є держава. Немає війська, немає держави. Е, тому все ж таки високий рівень довіри залишатиметься, нікуди він не поді-, не подінеться. Різні способи розхитати, е, там знаходити якісь недоліки, чи є недоліки в війську, звичайно, є недоліки. Військо — це є дзерка-, дзеркалом нашого суспільства. Ось, але ну, не будуть люди на це звертати, на маленькі недоліки, тому що загалом а, армія виконує той функціонал, який на неї покладений, це захист нашої держави.
Україно-польські відносини на тлі того, що відбувається в Варшаві і, і загалом у Польщі. Зрозуміло, що підсвітилася п'ята колона зараз у Польщі, і е, градус підвищується так постійно того, що відбувається там. Вони там з тюків уже зробили якусь е, машину військову, типу Абрамс американський. Але ми ж то кажемо, що поляки – це ну такий наш надійний тил, це наші адвокати в Європейському Союзі, перш за все. Та? Е, наскільки правильно ми граємо дипломатично зараз у цій історії?
Слухайте, давайте без братів, друзів і адвокатів. Да? Кожен в цьому світі, я думаю, що вся історія війною в Україні навчила, що кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Партнери, союзники і так далі. Без, знаєте, любити можна тільки себе, свою армію та свій народ і вірити. А все інше рів, рівніше, да? Партнери, союзники, е, ну ніякі, дивіться, е, не, не слід спрощувати.
Ну, ми таку термінологію використовували, пане Тарасе, на найвищих рівнях, я вам скажу направду.
Ну, і на найвищих я не згу... Ні, ну найвищих там дипломатів. У дипломатів така робота. Да? Ми з вами не дипломати, ми будемо говорити прямо.
Нам, ми їх оцінювати будемо, так.
Да? <laughs> Щоб, щоб знаєте, да, те, що то у нас ми з одними братами тільки розпрощалися, тепер з іншими, знаєте, тепер ліземо в інших.
То точно.
Да? Е, знаєте, я завжди в таких випадках прощальний лист Вашингтона е, цитую, коли він йшов президента, він, він таку дав настанову для нової американської нації, він сказав, що не треба ніяких почуттів до інших народів, не добрих, не поганих не повинно бути. Тому що коли у тебе добре, у тебе створюється відчуття, що там якась вигода, якої немає. І те саме стосується багато поганих. Ну не треба витрачати свої емоції куди не потрібно. Так ось, стосовно Польщі, ситуація в дійсності значно складніша, ніж здається. Там не тільки проросійський елемент. Там є об'єктивні причини того. Об'єктивна причина полягає в тому, що ми зі своїм африканським сільським господарством, яке побудували в Україні, і сировинної економіки, не вписуємось в Є С. Тому що е, сільське господарство Є С побудовано на фермерах. Це стосується не тільки Польщі. А у нас агробарони, які, щоб заробити там сто-двісті мільйонів, закидують зерно дешевим зерном Є С. Це їм не подобається, і вони завжди будуть боронити свою зайнятість. Так? І тому ми, в першу чергу, повинні перебудовувати власне сільське господарство, будувати їх на фермерах, змушувати аграрних холдингів, в тому числі збільшенням податків, на перепрофілювання. Ну, податки, наприклад, на землю повинні бути збільшені. Тисячу, наприклад, гектарів в одних руках – це без податків, більше тисячі податків. Зменшене відшкодування П Д В при експорті зерна, кукурудзи, все іншого. Тобто вони повинні інвестувати в переробку, промисловість і так далі. Тому що з такими агробаронами нас Є С не пустять, і ми повинні це розуміти. Тому що поляки вже відкрито говорять, а ми на двадцять років зараз будемо вести перемовини, щоб Україні взагалі на двадцять років заборонити експорт аграрної продукції в Є С. Питання, навіщо тоді ми йдемо в Є С? Ми повинні розуміти, що Східна Європа взагалі не дуже рада бачити Україну в Є С, тому що ми є конкурентами.
В першу чергу для Угорщини, в другу чергу для Словаччини, в третю чергу для Польщі, тому що ми конкуренти за робочу силу, конкуренти за гроші, за дотації європейські, не забувайте про це, і багато чого іншого. Це об'єктивні причини. Друга об'єктивна причина, що все ж таки в Польщі деякі партії, ну, фоново, десь прямо, не прямо використовують антиукраїнську риторику. Ну, там знову, знаєте, згадують там про Волинську різню, згадують е, про Бандеру, їм знову не подобається і так далі. Тобто фоново такий, який антиукраїнізм там є. І на тлі цих проблем в дійсності залазять росіяни, які досить професійно працюють в, в Польщі, дуже професійно. А от, до речі, от це цікаво, коли от Ткач, журналіст, поїхав на кордон з Білоруссю, там же виявилася ситуація, що зерно та російська ідея, воно ж теж може бути значно дешеве, да, значно дешевше.
Їде спокійно, так.
Тобто росіяни тут можуть підривати ринок Є С, але грамотно переключаючи увагу саме на українців. І дуже грамотно роблять. Це, ну, я, ну, я бачу, що вони дуже роблять це, це, ну, професійно вони роблять, зі знанням справи. Тому ми в комплексі повинні вирішувати питання з нашою економікою в першу чергу, бо ми не вписуємося в Є С, ми повинні це чітко і ясно розуміти. Реіндустріалізація повинна бути, переробка, тоді якось ми зможемо вписатися в, в європейську економіку. А так, через купку агробаронів нас не пустять туди, от і все.
Спасибі вам, пане Тарасе, що ви доєдналися. Дякую дуже. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на зв'язку. Дякую.